Зараз для того, щоб нам зробити розворот на кільці, нам треба зайняти ліву смугу. Да? Вмикаємо лівий показчик, ліве дзеркало, перестраємося в ліву полосу, і у нас там червоне, можна трошки збавити. Виключаємо, да. Підкочуємося, повземо, повземо, потихеньку. Там, де у нас червоне, нам немає сенсу взагалі давати газ. О, бінго! Додаємо газку. І ми зараз заїжджаємо у внутрішню смугу, і нам треба буде з'їхати в зовнішню. Що ми робимо? Їдемо, дивимося в ліву сторону, їдемо. Дивіться, нікого нема. Газку, газку, поки нікого нема. Під'їжджаючи до кола, зразу дивлюсь туди. Нема. Їду. Заїжджаємо в внутрішнє коло, тобто тут внутрі ми їдемо. Поїхали. Газку, газку, більше трошки, більше трошки. Ті, хто праворуч, повинні нас пропускати. Але бачите, не всі так роблять. Газку додаємо. Бо ми ж не їдемо. Ще, ще, ще. Вот, ну, двадцяточку хоча б, да. Їдемо ще. Ні, туди з'їжджаємо, да. Вот, проїхали поворот, правий показчик показуємо. Дивимося праве дзеркало, нема нікого. І ми вже смістилися на зовнішню смугу. Тобто ми вже заїжджаємо в праву полосу. Були в лівій, ну начебто, і тепер в правій ми з'їхали в ту смугу, яка нам потрібна. Все, зелений, поїхали. Заїжджаємо. Газ більше. І вмикаємо показчик.